Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики та дівчата. Давайте з вами відгадаємо загадку. Він тихесенько висить і ніколи не шумить. Та як десь вогонь палає, він аж піну випускає. Що це, мої любі? Так, мої розумнички, це вогнегасник. Сьогодні, сьомого лютого, день народження вогнегасника. Життя в наш час, як ми бачимо, протикає не завжди спокійно. Кожного дня ми з вами слухаємо новини. І скільки серед них прикрих про нещасні випадки, які зненацька спіткають мирних громадян. Як важливо у таких ситуаціях не розгубитися і пригадати, як себе поводити за таких обставин, як врятувати своє життя та допомогти іншим. Отже, сьогодні ми з вами передивимось мультфільм і згадаємо основи безпеки життєдіяльності та саме правила поводження з вогнегасником. Отже, дивіться. І
Вогнегасник. Що з ним робити? Вогнегасники в світі різні бувають. Піною, водою чи газом стріляють. У кожного вдома він має служити, щоб в разі пожежі вогонь загасити. Якщо ти удома обід готував, і тут на плиті вогонь запалав, довго, малюче, ти не барись, за вогнегасник швидко берись. Якщо вогнегасник в тебе з піною, тримай його міцно перед собою, кілечко дістань, на гашетку тисни, напрям на вогонь і його загаси. Якщо вогнегасник вдома із газом, вуглекислотний, назвем його разом. З таким обережно поводься завжди, електроприлади ним ти гаси. Якщо вогнегасник твій порошковий, дій за інструкцією ти покроково, на землю постав, направ на вогонь, кілечко дістань, на поршень тисни, швидко вогонь порошком загаси. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.
Ось так, мої любі, ось такі прості правила та їх знання з основ безпек життєдіяльності, правила поводження з вогнем та правила користування вогнегасником можуть зберегти наше здоров'я, а іноді навіть життя. Я дякую вам за увагу та на все добре, мої любі. До наступних зустрічей!